В чудовій новобудові Ужгорода продається двохкімнатна квартира з окремими кімнатами, ось таким от гарним під'їздом. Загальна площа шістдесят п'ять метрів квадратних. Квартира повністю з ремонтом. Підвісна стеля. Тут у нас санвузол. Окремо в квартирі туалет і ванна, що дуже продумано. Такий електричний бойлер на підігрів води. Велика простора кухня-студіо. Панорамні вікна, дуже гарний вигляд з вікон, панорама города. Ось так виглядає кухня з технікою. Тут у нас в квартирі все на електриці, тут електричний котел. Так, є посудомийна машина, холодильник, морозильна камера, холодильник. В квартирі два кондиціонери. Тут у нас ванна кімната, є пральна машинка. То в квартиру треба тільки занести меблі в кімнати. Тут, де плитка, тут тепла підлога, тепла, теплий пол. В кімнатах ламінат. І отакі гарні підсвіточки. Балкон. Такий. Тут кондиціонери. Так, одна кімната. Тут кондиціонер другий. І друга кімната. Дуже хороший якісний ламінат. Квартира продається по переуступці. Стартова ціна дев'яносто три тисячі без торгу.